Правило за полонених ув'язнених. Всещедрий Боже, що Манасію визволив його молитвами від кайданів і важкого ув'язнення і рабів твоїх, що за них ми сьогодні молимося, від кайданів і в'язниці визволи, і від усякого лиха порятуй, бо ти єдиний чоловіколюбець. Як милосердя джерело і море благодати, Христе Боже, не зневаж у скорботах і бідах тих, хто з вірою до тебе взиває, але як щедрий, помилуй і від кайданів скоро визволи, щоб ми співали тобі Алилуя. Радуйся, праведні, у Господі, праведним подобає похвала. Прославляйте Господа на гуслях, співайте йому на десятиструнній псалтирі, співайте йому пісню нову, співайте радісно, з піднесенням. Бо слово Господнє праве, і всі діла його праведні. Господь любить правду і праведний суд, милости його повна земля. Словом Господнім сотворено небеса, і духом уст його вся сила їх. Він зібрав, наче в міх, води морські, утворив у глибині їх безодні. Нехай боїться Господа вся земля, нехай тремтять над ним усі, що живуть на світі. Бо він сказав, і сталося, він повелів, і сотворилося. Господь нищить змови народів, відкидає злі задуми людей, розбиває змови князів. Присуди ж Господні стоять вічно, і думки серця його з роду в рід. Блаженний народу, якого Бог є Господом, люди, яких обрав Господь у насліддя собі. Господь з неба дивиться і бачить усіх синів людських. Дивиться з престолу, на якому сидить, і бачить усіх, що живуть на землі. Він створив серця всіх їх і знає всі діла їх. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велика сила його. Ненадійний кінь для спасіння не спасе від великого силою своєю. Бо ось очі Господні на тих, що бояться його, і на тих, що надіються на милість його. Він спасе душі їх від смерти, і в часи голоду прогодує їх. Душа ж наша нехай уповає на Господа, бо Він поміч і захист наш, ним звеселиться серце наше, бо ми надіємося на святе ім'я Його. Милість Твоя, Господи, хай буде над нами, бо ми надіємось на Тебе. Господи, як намножилось ворогів моїх, скільки тих, що повстали проти мене, многі кажуть душі моїй, не маємо спасіння в Бозі Його. Але Ти, Господи, заступник мій, Ти слава моя, Ти підносиш голову мою. Голосом моїм до Господа возвав, і Він почув мене з гори святої своєї. Я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь заступить мене. Не побоюся я тьми людей, що звідусіль нападають на мене. Воскресни, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти вразив усіх, що даремно ворогують зі мною, зуби нечестивців сокрушив єси. Господнім є спасіння, і на людей Твоїх благословення Твоє. Боже, в ім'я Твоє спаси мене, і силою Твоєю допоможи мені. Боже, почуй молитву мою і вислухай слова уст моїх, бо чужі повстали на мене, і сильні шукають душі моєї, і не мають вони Бога перед собою. Та ось Бог помагає мені, і Господь підкріпляє душу мою. Він відплатить за зло ворогам моїм, істиною Твоєю, Боже, Ти погубиш їх. Від серця принесу жертву Тобі і прославлю ім'я Твоє, бо воно благе. Бо Ти визволив мене від усякої скорботи, і на ворогів моїх сміливо дивиться око моє.
Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене, захисти мене, спаси мене від них, що чинять беззаконство, і від кровожерних врятуй мене. Бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене сильні, не за беззаконня мої і не за гріх мій, Господи, без провини моєї йдуть на мене. Встань же на допомогу мені й поглянь. Господи Боже сил, Боже Ізраїлів, устань, віддай усі народи, не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня. Щовечора сходяться вони жадібні до крови, як пес, і обходять місто. Ось вони злословлять язиками своїми, в устах їх не слова, а мечі, бо думають, хто їх чує. Але ти, Господи, посмієшся з них, осоромиш усі народи, а я силу мою покладаю в тобі, Боже. Ти заступник мій, ти Бог мій, і милість твоя попередить мене. Бог дасть мені перемогу над ворогами моїми. Не вбивай їх, щоб люди не забули закону Твого. Розвій їх силою Твоєю, захиснику мій, Господи. Слова уст їх, то гріх душі їхньої. Хай будуть спіймані в гордині їхній за прокльони їхні та за неправду, яку вони говорять. Розвій їх гнівом Твоїм так, щоб не стало їх, та щоб пізнали люди, що Бог володіє народами в усіх кінцях землі. Вони сходяться вечорами, спраглі крови, як пси, і обходять місто. Вони шукають поживи, але не ситі лягають спати. А я буду оспівувати силу Твою, щоранку прославляти милість Твою, бо Ти був оборонцем моїм і захисником моїм у час біди моєї. Сила моя, Тобі я буду співати, бо Ти заступник мій і Бог мій, який милує мене. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй і не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих. Бо ворог переслідує душу мою, втоптав у землю життя моє, кинув мене в темряву, як давно померлих. І впав у мені дух мій, стривожилось у мені серце моє. Я згадую дні давні, розмірковую про діла Твої і в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, душа моя, як земля спрагнена, перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнуся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся, навчи мене творити волю Твою, бо Ти, Бог мій, дух Твій благий наставить мене на землю правди. Імени Твого ради, Господи, оживи мене правдою Твоєю. Виведи з печалі душу мою, і милістю Твоєю знищ ворогів моїх, і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій. Почуй, Господи, правду мою, зваж на благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих. Від Тебе самого нехай вийде суд мій, очі Твої нехай побачать правоту. Ти випробував серце моє, відвідав мене вночі. Ти випробував мене і знайшов у мені неправди. Думки мої не розходяться з устами моїми, в ділах людських за словом уст Твоїх. Я охоронив Тебе від дороги гнобителя, утверди стопи мої на путях Твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе благаю, бо Ти вислухаєш мене, Боже.
Нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажу дивну милість Твою, бо Ти спасаєш тих, хто уповають на Тебе, від противників правиці Твоєї. Охорони мене, Господи, як зіницю ока під покровом крил Твоїх. Укрий мене від нечестивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене. Ожиріло серце їхнє устами їхніми промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобичі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу мою від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєю, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті. Черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх, сини їхні ситі й залишають спадщину дітям своїм, а я вправді дивитимусь на лице Твоє, щоранку буду начісуватися славою Твоєю. Вислухай, Боже, молитву мою і не зневаж благання мого. Прихилися і вислухай мене, я плачу від туги моєї, і тривожуся від голосу ворожого і від утисків нечестивців. Бо вони чинять мені беззаконня й у гніві ворогують проти мене. Серце моє стривожилося в мені, смертельні страхіття напали на мене. Страх і трепет прийшли на мене, і жах огорнув мене. І я сказав: хто дав би мені крила, як у голуба, я б полетів та відпочив би, полетів би якнайдалі, став би жити в пустелі, ждучи Бога, щоб спас мене від слабодухости і від бурі. Розбий, Господи, і роз'єднай змову їхню, бо насильство та ворожнечу бачу я в місті. Вдень і вночі вони обходять його по мурах його, а всередині його беззаконня та кривда, і не зникають з вулиць його насильство та зрада. Та якби це ворог ганьбив мене, я стерпів би, або якби це ненависник мій величався надо мною, я не зневажав би на нього. Але ти, чоловіче, однодумцю мій, приятелю і друже мій, з якими ми ще розходилися і додому Божого разом ходили, нехай загибель прийде на них, бо лукавство в оселях їхніх посеред них. Я ж до Бога взиваю, і Господь почує мене. Увечері, і вранці, і опівдні буду благати і молити, і Він почує голос мій. Він визволить миром душу мою від напасників моїх, бо їх багато в мене. Почує мене Бог і упокорить їх той, хто пребуває вічно, бо нема в них каяття, і не бояться вони Бога. Підіймають руки свої на невинних і оскверняють завіт його. Уста їх масніші від масла, а в серці їх злоба. Масні, як олива, слова їх, але то гострі стріли. Покладайся на Господа у скорботах твоїх, і Він підтримає тебе. Ніколи не дасть він упасти праведникові. Ти, Боже, кинеш їх у яму погибелі. Кровожерні й підступні не доживуть і до половини віку свого. Я ж, Господи, уповаю на Тебе. Боже, Ти розгнівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас, але змилуйся над нами. Ти потряс землю, порушив її, зціли рани її, бо вона захиталася. Ти дав людям Твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот. Дай же знамення тим, що бояться Тебе, щоб вони могли втекти від стріли ворожої, щоб спаслись улюблені Твої, спаси їх правицею Твоєю і прийми благання наші. Бог сказав у святині своїй: возрадуюся і розділю Сихем, і долину Сокхоф розмірюю, мій Глаад, мій Манасія.
Єфрем, твердиня глави моєї, Юда, цар мій, Моав, чаша уповання мого, на Едом покладу чобіт мій, чужинці скорилися мені. Хто веде мене в укріплене місто або доведе мене до Едому? Чи не ти, Боже, що відвернувся від нас і не виходиш, Боже, з військом нашим? Пошли нам поміч у скорботах, бо марна допомога людська. З Богом ми покажемо силу, і Він подолає гнобителів наших. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.